Терпіння Заходу стосовно дії Росії все-таки має свою межу. Риторика, яка була продемонстрована і канцлером Німеччини, і президентом Франції минулого тижня, і сьогоднішня Барака Обами, свідчить про те, що справді те, що має відбутися у середу, це чи не останній шанс, як вони вважають, все ж таки прийти до якоїсь спільної думки, до мирного розв'язання цієї ситуації, яка є в Україні. Тому я думаю, що Zakhid сьогодні все ж таки сподівається на якесь конструктивне розв'язання ситуації, але готується і до поганого сценарію. Тому що ті заяви, які ми бачимо від російського керівництва, російських дипломатів у Мюнхені, зокрема, не мають жодних ознак того, що Росія хоче і спроможна піти на якийсь компроміс у цих питаннях. Тому я думаю, що і ми зараз підходимо до переговорів у Мінську з обережним оптимізмом, але маємо готуватися і до іншого сценарію.